Доброго дня, прошу реєструватися в електронній системі «Голос». Це після голосування відкрите, да?
Після відкриття відкриємо засідання і тоді голос.
Угу. Покажіть поіменно, будь ласка. Хто? Кравець Анатолій Васильович. Проведіть повторно. Можемо дореєструвати Кравець Анатолій Васильович окремо? Дореєструйте, будь ласка. Дореєструвала? Шановні колеги, ставлю на голосування питання про початок роботи виконавчого комітету Білоцерківської міської ради. Прошу голосувати. То, може, ви не на своєму? А то чий? Рішення прийнято. Шановні члени виконавчого комітету, вчора моїм розпорядженням було оголошено сьогоднішній день днем жалоби. Ви знаєте, що під час нічної атаки шахедами нашого міста загинув наш білоцерківець Потіха Василь Миколайович, охоронник гаражного кооперативу. На превеликий жаль, війна триває, є жертви, і засідання виконавчого комітету також у нас сьогодні приурочено саме тільки цьому питанню. Тому я прошу в знак вшанування пам'яті загинувшого нашого білоцерківця вшанувати хвилини мовчання. Дякую.
На сьогоднішнє засідання виконавчого комітету в порядок денний внесено одне питання. Будь ласка, в кого є пропозиції до порядку денного? Нема. Ставлю на голосування питання щодо затвердження порядку денного. Прошу голосувати. Один хтось ще не проголосував. Рішення прийнято. Про виділення коштів з резервного фонду бюджету Білоцерківської міської територіальної громади для виконання невідкладних першочергових заходів з ліквідації наслідків надзвичайної ситуації доповідає начальник управління фінансів міської ради Світлана Терещук. Будь ласка, Світлана Григорівна.
Шановний Володимир Григорович, шановні члени виконавчого комітету, цим рішенням пропонується виділити з резервного фонду бюджету Білоцерківської міської територіальної громади 939 тисяч гривень і розподілити їх таким чином: 689 департаменту житлово-комунального господарства для виконання робіт, пов'язаних з розбором завалів, інших заходів з благоустрою, а також для виконання робіт в житловому фонді, і 250 тисяч управлінню капітального будівництва для виконання робіт з ліквідації наслідків прильоту по школі славянських мов. Оце все. Прошу підтримати.
Будь ласка, є запитання? Будь ласка, Анна Олександрівна Олійник.
У мене запитання в підпункті 1.1 зазначено, що заходи будуть здійснюватись на території Білоцерківської міської територіальної громади. У мене питання: у нас надзвичайна ситуація була оголошена на території міста Біла Церква чи на території Білоцерківської міської територіальної громади? Тому що, ну, в даному контексті, так як викладено, це більш ширше поняття, що може призвести до нецільового використання грошових коштів у разі.
В протоколі у нас прописано Білоцерківська міська територіальна громада, тому що ми місцевого рівня і ми не ділимо на старостати, на місто окремо.
Угу. Тобто населені пункти ви не виділяєте?
У нас в цивільному захисті є одна одиниця.
Угу.
Громада.
Субланка, громада.
Все, тоді
Все.
Громада.
У нас вона не ділиться на якісь складові.
питання знято. Угу. Дякую.
Будь ласка, є ще в кого запитання?
Немає.
Немає. Так, ставлю на голосування. Це питання порядку денного. Прошу голосувати.
Рішення прийнято.
Дякую.
Шановні колеги, ми розглянули всі питання порядку денного. Будь ласка, є запитання? Немає. Шановні колеги, дякую вам за роботу і за оперативність. На цьому засідання виконавчого комітету оголошую закритим.